Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про підпільне виробництво бензину та дизелю, роботу у напрямку зменшення незаконного обігу сигарет, неефективне використання бюджетних коштів. Про це і не тільки далі. Службові особи столичного підприємства, яке мало дозвіл лише на оптову торгівлю пальним, упродовж 2022-2023 років налагодило підпільне виготовлення бензину та дизелю. Сировину закуповували в українських постачальників та переробляли її на нафтопереробному заводі у місті Мукачево. Фальсифікат продавали на підконтрольних АЗС в Закарпатській області. За результатами обшуків правоохоронці виявили та вилучили майже 600 тонн пального вартістю понад 32 мільйони гривень, обладнання для його виробництва, чорнові записи, печатки, понад 3,3 мільйони гривень готівкою та транспортні засоби. Детективи БЕБ довели вину службових осіб. Наразі досудове розслідування завершено, справу скеровано до суду. П'ятьом членам організованої групи було повідомлено про підозру. Детективи бюро припинили нелегальне виробництво та продаж лікеро-горілчаних виробів. Група осіб у Харківській області виготовляла фальсифіковані алкогольні напої. Змішували спирт та барвники з ароматизаторами і продавали як горілку та коньяк. Збували готову продукцію переважно оптовими партіями на території Полтавської та Харківської областей. Під час обшуків детективи вилучили спирт, лікеро-горілчані вироби, ароматизатори, обладнання для виготовлення алкоголю та коробки для пакування. Орієнтовна вартість вилученого становить більше мільйона гривень. На майно накладено арешт, слідство триває. Робота міжвідомчої робочої групи, створеної на виконання доручення прем'єр-міністра України у вересні минулого року, продовжується. До її складу увійшли як Бюро економічної безпеки, так і Державна податкова служба, Держмитслужба, Держаудитслужба та інші органи, зокрема й правоохоронні. Ця група була створена для активізації протидії незаконному обігу підакцизних товарів, тобто алкогольних напоїв, тютюнових виробів та іншого. По одному з напрямків, а саме незаконний обіг сигарет, впродовж 9 місяців правоохоронним органам вдалося вилучити понад 15 мільйонів пачок сигарет.
Бюро економічної безпеки України розпочало 315 кримінальних проваджень у сфері незаконного обігу підакцизних товарів. При цьому повідомлено про підозру 181 особі. Судами винесено 76 обвинувальних вироків. За результатами діяльності БЕБ із незаконного обігу вилучено понад 8 мільйонів пачок сигарет, Понад 290 тисяч пачок тютюну для кальяну та понад 525 тисяч штук електронних сигарет.
Національна поліція України. З незаконного обігу вилучено понад 4 мільйони пачок тютюнових виробів, 78 тонн тютюну. Повідомлено про підозру 147 особам. Державна прикордонна служба України виявлено 134 випадки незаконного обігу сигарет у кількості 2,5 мільйони пачок сигарет. Державна митна служба України. З незаконного обігу вилучено 479 тисяч пачок сигарет, понад 80 тисяч штук електронних сигарет, майже 18 тисяч стіків для електронних сигарет. Заходи щодо протидії незаконному виробництву та обігу підакцизних товарів координуються Бюро економічної безпеки України. Викрито та припинено діяльність 6 нелегальних гральних закладів у Борисполі та Білій Церкві. Заклади були облаштовані в нежитлових приміщеннях, працювали в закритому режимі та під час комендантської години. Свою діяльність ретельно приховували, відкривалися лише для перевірених клієнтів. Про візит до зали гравці домовлялися заздалегідь з адміністратором. Під час проведення обшуків детективи бюро вилучили понад 100 комплектів комп'ютерної техніки, відеореєстратори, роутери, мобільні телефони, чекові апарати та чорнові записи. Відносно гравців, які були в закладі, поліція склала протоколи. Досудове розслідування триває. Неефективне використання бюджетних коштів. Фахівці бюро проаналізували тендер на закупівлю продуктів харчування, оголошений однією з військових частин у Львівській області. Встановлено, що постачальник послуг завищив їх вартість на понад 30% у порівнянні з ринковими цінами. Аналітики надіслали Міністерству оборони України рекомендаційний лист з пропозицією переглянути доцільність укладання договору з подальшим вирішенням питання щодо внесення відповідних змін та зменшення зобов'язань за цим договором. За рекомендацією аналітиків БЕБ, договір між військовою частиною та постачальником розірвано. Неефективне використання понад 10 мільйонів гривень бюджетних коштів упереджено. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!